Борис Павлінський, як і чимало інших українців, за свій талант заплатив важкою долею. Він був одним із тих, які не можуть не писати, і за те, що був українським поетом, відсидів більше 20 років. Його архіви за життя з різних причин кілька разів повністю зникали з лиця землі. Тому сьогодні його творчий спадок – це переважно поезії, які він писав, починаючи із 50-х років, коли ще сидів у тюрмі.
А цей вірш написаний лютий 33-го року, голод якраз йшов. Що тут написано? «Живу як раб, не вписую в щоденник своєї мислі стогону українських осель мого народу». Ну, такий не до рими, але він, оце було в особовій справі. Оце за що його посадили, що він писав правду.
Тодішня влада знущалась над поетом і після звільнення. З Радянського Союзу він працював у лісництві і писати йому було заборонено. Павлінському, як політичному в'язневі, не дозволялося жити ні в столиці, ні навіть у містах. Це обмеження поширювалось і на території за 100 кілометрів від кордону. На волі за Борисом Павлінським постійно стежили. Так тривало доти, доки існував Радянський Союз.
Ніхто з сусідів, ніхто в сім'ї не знав, що він поет бувший і що поет діючий. Тільки я випадково, коли мені на Миколая готували подарунок, я шукав цей подарунок і знайшов випадково батьків архів. Мені тоді десь було, може, 6-7 років. І мені тоді сказали, що це не можна нікому говорити, і я нікому не говорив.
Мирослав Павлінський каже, батько, попри усе, писав вірші, хоч і не міг їх публікувати. А коли сусіди запитували, що він робить, той відповідав, що пише листи. Чим старшим ставав Мирослав, тим більше тато розповідав йому, із ким зустрічався, де був, за що сидів. Згадувати було що, адже за 19 років таборів і 4 заслання бачив тисячі людей, які творили історію, проте були невигідні тодішній владі.
Він сидів із дітьми імператорів, з генеральними секретарями і Філіппін, генеральним секретарем Компартії Швеції, сидів з прем'єр-міністрами, з полководцями всіх можливих, ну, держав, які тільки були сусідами Радянського Союзу, з членами Комінтерну, які, ну, під різними приводами були замануті в Радянський Союз і арештовані.
У бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» відкрили виставку, присвячену Борису Павлінському. На ній представили фотографії та захалявні книжечки поета, які він писав за ґратами.
Це є, писав в тюрмі, в лагері. І виносили йому зеки.
Дуже маленькі, воно таке.
Захалявна книжка, вони там на стенді є. Оце чеченці виносили на свободу. Він же був розконвойований чеченець, Міша, а фамілію батько не пам'ятає. І ризикуючи, це теж від 5 до 10 років за винос такого папірчика на свободу. І вони переховували, коли батько закінчився строк, він вийшов, йому віддали ці архіви.
Творчість Бориса Павлінського ось уже 9 років досліджує Ярослав Гевко. Чоловік називає поета божим світильником сили і мужності.
Найбільший Каїн – це Москва. Вона для України вовча яма. І своїми царями, і вождями це ненаситна татарва, не зна ні сорому, ні права, коваль всесвітнього ярма, двоглава Азія кривава. Могли його друкувати. Термін йому готувався би новий, якби то потрапило в їхні руки.
Ярослав Гевко каже, Борис Павлінський був милосердним, терпеливим і розумним чоловіком та прощав своїх кривдників.